Висока дохідність і нульові ризики – все як ми любимо. Головне питання тільки в тому, чи це реально можливо, чи це просто казочка для довірливих інвесторів. Ми з вами вже розглядали самі принципи існування всіх цих фантастичних промоактивностей на криптобіржах і чому з невеликим капіталом і без особливих ризиків можна заробляти високу дохідність. Якщо пропустили цей ролик, передивіться обов'язково, там така більш фундаментальна історія пояснення, чому це працює. А сьогодні поговоримо про приклад, на якому ми конкретно можемо заробити прямо зараз. З вами знову Дмитро Карпіловський та УкрІнвестКлуб. І сьогодні в фокусі вашої уваги так звані лончпули. Сама ідея дуже проста. Перед лончем певної нової монетки, да, нового активу, біржі хочуть підігріти інтерес як до проекту, так і, звісно, до себе. Ну і що може підігріти інтерес таких високоризикових авантюрних криптоінвесторів краще, ніж роздача халявної дохідності? Тож біржі фактично пропонують вам дуже просту історію. Ви кладете кошти в конкретному токені. Я рекомендую це завжди робити в U S D T, але ви це можете зробити і в інших токенах. І заморожуєте ці кошти на невеликий період, там, на тиждень, грубо кажучи. Протягом цього тижня вам нараховуються оці нові токени. На цьому етапі, станом на двадцять третє серпня, ніхто ще впевнено не може сказати, скільки ці токени будуть коштувати. Але з досвіду попередніх таких активностей на біржах і з огляду на те, що ризики для вас фактично нульові, можна говорити, що це такий no-brainer, точно варто спробувати забрати цю винагороду. Можливо, вона буде феєричною, можливо, вона буде якоюсь не дуже значною. Але якщо приймати участь в таких акціях регулярно, то фактично протягом місяця можна накопичувати дуже непогані гроші на невисокі суми вкладення. Для цього вам фактично потрібно лише трошечки вільних U S D T. І сьогодні можемо розглянути конкретний актуальний кейс. Зараз на біржах буде запускатися токен Order. Це Orderly Network, доволі зрозумілий проект. На цьому етапі і в цьому форматі інвестицій фактично немає сенсу навіть вивчати, що це за проєкт, що вони роблять, як вони роблять, бо це на ваш фінансовий результат в таких угодах ніяк не впливає. І цей токен я рекомендую продавати зразу, як тільки ви його отримали, і не очікувати, буде все добре у проєкту, не буде все добре у проєкту. Він виросте в ціні, його укатають в хлам. Це фактично просто ваша ставочка на те, що весь цей маркетинговий хайп зрезультує в певний дохід на вашому аккаунті. А що це ми все про інвестиції в теорії? Давайте поговоримо два слова про практику інвестування. Ви вже, мабуть, від нас багато разів чули про перспективи рекреаційної нерухомості в Карпатах. І якраз наш найуспішніший кейс був котеджне містечко Малахіт, перша черга. Там вдалося за одинадцять місяців тридцять дев'ять відсотків заробити. Але там ми отримали від вас фідбек, що ціна доволі висока. Коли вже перша черга виросла і підтягнулося сто тридцять плюс тисяч за один юніт, зрозуміло, що ця історія стала не для всіх. Тоді ми показували вам кейси, як можна зайти в дольове інвестування з тим самим оператором M B A Development. Хлопці зараз активно нарощують свою присутність в Микуличині, розвивають фактично все більший і більший і більший об'єм цієї рекреаційної нерухомості. І якщо раніше у вас фактично були чеки там сто двадцять, сто тридцять, сто сорок тисяч і чеки цього мікроінвестування, то зараз у нас з'явилася ця золота серединка. Проблема високих чеків – їх недоступність для дрібного інвестора. Проблема мікрочеків – новизна цієї галузі, погано прогнозована ліквідність, ну і там, зрозуміла специфіка, все-таки дольове інвестування – це не те саме, що володіння власним об'єктом. Хлопці дослухались, і в нових чергах з'явилися якраз будиночки, які поєднують позитивні сторони обидвох підходів. І один із таких ми вже взяли собі. Це маленькі будиночки площею від двадцяти двох метрів. За рахунок цього вони доволі доступні по ціні, там умовно від п'ятдесяти тисяч доларів. Вони будуть ліквіднішими, бо в такому маленькому чеку простіше щось перепродати. І вони відповідають сучасним запитам туристів, коли дуже багато людей приїжджають вже не з родиною, а поодинці чи парами. Ну і фактично для них це такий спосіб втікти із суєти і хаосу міста. Їм там не принципово, щоб був великий будинок. Тому для нас ця саме така серединна модель виглядає дуже перспективною. Також, чого нам не вистачало, це якихось будинків більш унікальних, таких нетипових. І на це хлопці також відреагували, з'явилися абсолютно нові формати. Ми їх так жартівливо називаємо обсерваторіями, але штука точно цікава, точно незвична і точно знайде свого поціновувача в ринку. Зараз, як ви розумієте, унікальність концепції – це фактично головний фактор диференціації, бо Готельних форматів багато, будинку, будиночки в лісі, умовно кажучи, будиночки в горах, будиночки в полі і так далі. Таких форматів також багато, і треба вже чимось, так би мовити, дивувати гостя. От можете звернути увагу на цей формат обсерваторій. Такого ви в Україні точно не знайдете, точно буде унікальна історія. Але це великі будинки з великим чеком, тут ставка вже не на найбільшу ліквідність, тут ставка скоріше на унікальність. Ну і оператор, з яким ми вже давно працюємо, які на ділі, а не на слові показали, що спроможні і будувати, і здавати, і запускати комплекси. Ви могли бачити наш огляд з запуску Моріону. Зараз так само у них готується запуск Агату, вже фактично на фініші перша черга Малахіту. Ну і завжди одні й ті самі історії. Микуличин, якісна, прикольна концепція, цікавий, нестандартний, нетиповий дизайн, ну і така загальна ставка на внутрішній туризм, на рекреацію, але при цьому і недалеко від великих магнітів інтересу, таких як, наприклад, Буковель. Тому ми своїми грошима голосуємо за M B A Development. Якщо вам це так само цікаво, доєднуйтесь до нашої закритої спільноти. Ми там багато дискутуємо і про концепцію, і про технології, і інвестори діляться своїм досвідом, і тим, як їм вдавалося вже виходити на перепродажі. Ну, квінтесенція досвіду по цьому оператору, по локації Микуличин і по привабливій рекреаційній нерухомості регіону. Доєднуйтесь за посиланням в дискусії, знайдіть істину. Конкретно токен Odder буде в цій акції приймати участь на біржі ByBit та на біржі BitGet. Я вам залишу посилання і туди, і туди. Мені здається, більш комфортною біржа ByBit. Головна перевага там в тому, що ви можете стейкати U S D T. Якщо ви не є досвідченим криптаном, ви не розумієте, як захеджувати свою позицію, як зашортити якийсь токен, як запозичити токен під заставу вашого U S D T чи іншого активу, то ByBit дасть вам можливість от без усіх цих складних штук, без розуміння премаркета, без всього, просто зайти, закинути U S D T, дві тисячі доларів – це верхній ліміт участі в цій акції, і просто отримати токени Odder, продати їх і заробити якісь кошти. Як я казав, одна окрема акція зазвичай не дає феєричного успіху. Маловірогідно, що на дві тисячі доларів вкладених ви тут отримаєте тисячу доларів прибутку зверху. Але якщо таких акцій на місяць дві, три, п'ять ви знайдете, використаєте, і в кожній акції це буде умовних сто баксів, то от ви вже за місяць на одній й тій самі дві тисячі доларів змогли заробити непропорційно високу дохідність. Тому що від вас треба? Переходите за посиланням, якщо ще не зареєстровані, реєструєтеся, і двадцять шостого числа почнеться оця фаза стейкінгу. На один аккаунт ви обмежені стейканням двох тисяч доларів, якщо ми говоримо про U S D T. Звісно, ніщо вам не заважає відкрити кілька аккаунтів на себе, на маму, на тата, на брата, на кума, на свата. Якщо ви хочете е, так мультиачити системно, в принципі, з цим немає якихось особливих проблем. Але це знову-таки це більш продвинута технологія. Також ви можете відмасштабувати цей успіх тим, що будете не тільки заходити в пул з U S D T, а так само будете стейкати, наприклад, на ByBit дозволено стейкати Mantle. Також можна стейкати сам токен Order. Але тут завжди є ризики. Токен, який ви стейкаєте, через те, що всі такі розумні, зазвичай перед початком цієї акції виростає в ціні, бо всі хочуть його купити, щоб застейкати. А в кінці цієї акції падає в ціні, бо всі його продають, е, ну, кому він більше не потрібен. І тому тут є додаткові ризики, що під час цієї акції токен може впасти сам по собі. Є ризик, що ви купите задорого, продасте задешево і за рахунок цього втратите власну частину або весь прибуток, або навіть підете в мінус. Тому, якщо ви такий більш просунутий користувач, то ви можете ці токени позичати, стейкати і повертати. І це фактично дозволить вам вижати максимум із акції. Якщо ви ще більш просунутий користувач, ви можете хеджувати свою позицію в цьому токені. Наприклад, ви купили Mantle, ви стейкаєте Mantle, щоб отримувати свою винагороду в токенах Order, і ви розумієте, що от у вас є там триста, триста токенів Mantle. І ви хочете захистити свою позицію від падіння, тоді на цей час ви можете відкрити, наприклад, шорт на Mantle, відкрити так звану коротку торгову позицію, де фактично ви будете заробляти, коли токен Mantle буде падати. І таким чином ви будете урівноважувати свою позицію, ніколи не будете ризикувати реальними грошима. Якщо вам цікаво, щоб я записав окреме відео про те, як захищатися від цього потенційного збитку і від цих потенційних коливань, напишіть обов'язково в коментарях, ми щось таке зробимо. Але повертаючись до найпростішої такої plain vanilla стратегії, реєстрація на ByBit, внесення дві тисячі U S D T, е, участь в пулі, тиждень очікування і якийсь прибуток, сподіваємося, що помітний. По сьогоднішнім розрахункам ByBit показує якісь шалені там вісімсот шістдесят відсотків річних. Ну, але вісімсот шістдесят відсотків річних поділені на п'ятдесят два тижні, це все-таки за тиждень все одно непогане зростання. Але маєте розуміти, що цей прогноз, він базується на поки що не сформованій ціні токену. Токен коштує на премаркеті зараз сорок центів, але на початок акції буде ціна інша, на кінець акції ціна ще раз буде інша. Воно полетить вверх чи вниз, ніхто не знає. Тому відносьтеся до цього як до безкоштовної лотереї. Ви на тиждень заморозили свої дві тисячі доларів у сподіванні, що виграш в цій лотереї буде великим. Він точно буде. Можливо, він буде феєричним, можливо, він буде ну, просто приємним. Можливо, ви скажете, блін, зря витратив час, але принаймні ви не втратите гроші. І таких акцій буде багато на різних біржах з різними токенами, але з дуже схожою механікою, схожою філософією. Напишіть нам, будь ласка, в коментарях, чи цікаво вам, щоб ми регулярно випускали якісь такі короткі огляди, де що з'являється, де може бути щось цікаве. Ну і, звісно, підписуйтесь на наш телеграм-канал, бо там ми такі штуки можемо випускати значно швидше, значно простіше, в більшій кількості. Все-таки під кожну промо-акцію кожної біржі окремий ролик не знімеш. Ну і, звісно, діліться вашим досвідом про лончпули, лончпади, спотлайти, як вони там зараз всі називаються, про цей атракціон небаченої щедрості від криптоіндустрії. Ну і, звісно, не забувайте, що будь-які інвестиції в крипті – це все одно інвестиції з ризиком. У стейблкоїна свої ризики, просто сидіти в U S D T ризиково. Тримати гроші на будь-якій біржі, навіть якщо це всього тиждень, це все одно ризик, біржі взламують, біржі банкрутують. Якісь халепи регулярно стаються в криптоіндустрії, навіть з найбільшими, найрепутабельнішими і найбезпечнішими біржами. Але якщо ви це робите системно і з розумом, то, скоріш за все, вигравати будете частіше, ніж програвати. Тому все як завжди, надивленість, кейси, експерименти, не ризикуйте більшими сумами, ніж можете собі дозволити втратити, будуйте свою професійність як інвестора і не виділяйте під авантюрні, ризикові, криптові, які завгодно стратегії більшу долю в портфелі, ніж було би розумно для середньодосвідченого інвестора. Я так само спробую прийняти участь, поділюся своїми результатами, своїми думками про цей пул, ну і наступні, якщо це буде цікаво. А на сьогодні все. Посиланнячка в описі. До нових зустрічей. Чао-чао.